Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні буде звіт про готову роботу. Фото на весь ріст я вставлю трошки далі у відео. А зараз хочу розказати про це пальто, кардиган, кожушок. Навіть не знаю, як правильно назвати цей виріб. Значить так, в'язала я його дуже довго, більше двох років. І не тому, що важко в'язати, ні. Просто загорілась, почала в'язати, все наче гарно, дов'язала до підрізів і залишила. Потім періодично я продовжувала в'язати тіло. І в двадцять четвертому році, вже наприкінці грудня, я зрозуміла, що або я його зараз розпущу, або я все-таки вирішу, настроюсь, зберусь із силами і дов'яжу. Дов'язувала я рукавчики і обв'язочку. І в новий рік я вже зайшла із практично готовою роботою, не було в мене тільки пувиць. Пувиці я купувала вже після Нового року в магазині у нас в Лубнах. Довго я вибирала і нічого, нічого я таки не вибрала путнього, як, що б могло більш-менш підходити під цей кардиган. Тому ось такі пувиці. Ну, як є, так і є. Значить, цей кардиганчик я в'язала з розрахунком на те, що я в ньому буду поратись. Це теплий виріб, дуже теплий виріб. Тому він буде дуже класно мене гріти дні.
Холодні зимові.
Так от, пряжа. Пряжа – це Вівчарі кольорова вовна. Це я вже його носила, тут лікоть вже починає випинатись. Ну, це не важливо. Вівчарі кольорова вовна. Колір я не пам'ятаю, як називається, але він такого ягідного кольору. Навіть, навіть не знаю, ні етикеток не залишилось від цієї пряжі. Ем, тому нічого вам про колір, номер кольору я вам не можу сказати. Але камера передає його дуже гарно, ось такого він, ну, бускового, мабуть, ні, а от ближче до ягідного кольору такий відтінок.
В'язала я регланом зверху, ще додавала ниточку ось таку тоненьку. Тут у складі є мохер, дуже тонесенька ниточка. Склад прям гарно я не пам'ятаю, знаю, що тут є мохер. Цю ниточку мені колись присилала Оленка Козаченко, і я її використовувала як додаткову, як підмот у різних виробах. І дуже класна нитка, тепленька, м'якенька, і колір дуже гарненький. Так що і в'язала спицями номер чотири міліметри. Кардиган вийшов теплий, колючий, тому що кольорова вовна, вона така своєрідна ниточка, вона справді колюча, але я знаю, що ця ниточка, тобто цей кардиган, він після декількох пранів він буде м'якшити. Тому я, мене це не лякає, але він реально класний, і коли зараз похолодало на дворі, а я його готу, готувала до прання, тобто я поносила, потім, а відео не знімаю, все в мене часу не вистачає. Готую до прання, я одягла трошки іншу одежину, і я розумію, що оцей кардиган, він дуже теплий, все інше то не то. Так, тепер про техніку в'язання. В'язала я регланом зверху. Регланні лінії тут, якщо видно, такий жгутик із двох петель. Реглан зверху і ось так буде краще видно, в мене була V-подібна горловина. Це коли я ще починала в'язати цей кардиган, в мене була така задумка. Але коли вже дійшло діло до обв'язки оцього всього, я розумію, що отут мені потрібне тепло, а не розхристана душа. Тому я думала-думала і вирішила зробити е, обв'язку а-ля ша- шаличка. Шаловий е, комірець, е, але не зовсім шаловий. Пояснюю чого, бо в мене закінчилась ниточка. Просто. І вже я зв'язала із того, що залишилось. У мене там залишилось отаку восічки. Так от, обв'язка. По регланним лініям я робила такі собі куточки. Не знаю, чи тут гарно буде видно, чи ні. Тобто тут, тут іде горловинка, на, не, не горловинка, а комірець іде на розширення. Тут теж на розширення йде, якби то ось так воно повинно виглядати. І воно, в принципі, так і сидить. Мені подобається.
Обв'язочку я робила по всій довжині. Потім, коли дійшла, значить, тут я ще зробила ось такі дірочки. Це дуже хитрий хід, можна сказати, хід конем. Чого? Того, що петельки вив'язувати, це для мене не дуже приємна задача. І я вирішила зробити таку хитрість, просто пров'язати між хустковою в'язкою, платочною в'язкою, пров'язати рядочок ось такий, дві разом накид, зробити дірочки. І за рахунок цього мені не треба вив'язувати окремо петельки. Пуговиці я попришивала так, як мені захотілося, на якій потрібно відстані. І все тут чудово застібається. Ось так. Ніде нічого не тягне. Во! Так що, хто так само любить в'язати петлі на кардиганах, як я, можете скористуватись таким, можна сказати, лайфхаком. Далі, там, де в мене був, була горловина розширена, зужена, В-подібна горловина, так само я зробила обв'язку, але сюди я додала ще декілька рядочків. Із цих рядочків я робила розширення по регланним лініям, тобто тут уже в мене йшло часткове в'язання, якщо ви бачите. Тобто отут десь закінчилась у мене повністю одна лінія, а потім оце все, саму горловину я обв'язувала частковим в'язанням і все-все-все закрила одним махом. Тут я ще пришила дві пувиці, які застібаються саме на оці дірочки. Нічого тут не тягне, все гарно лягає. І для закріплення тепла я ще пришила кнопочку. Скажу чесно, в принципі, вона тут і не дуже потрібна, але я так вирішила, що якщо будуть дуже такі вітряні дні, а в нас іноді весною доволі вітряно і вітри холодні, а коли я на свіжому повітрі, то не хочеться, щоб прям тут усе надувало і було холодно. Тому для перестраховки ще й кнопочку пришила. На рукавах у мене ось такий жакардик. Дуже люблю цей візерунок. Для чого я сюди його ув'язала? Все дуже просто. Дов'язавши до Десь ось такої довжини один рукав, я зрозуміла, що я дуже хочу його це все розпустити. І щоб не розпустити, я вирішила вкинути сюди таку родзинку у вигляді біленьких смужечок. І я пувиці шукала щось подібне біленьким пувичкам, не знаю, щось таке. Але пувиці, як ми бачимо, не дуже об'єднують всю оцю історію. Ну, як я так і є, моїм козам все одно, в чому я до них ходжу. Головне, щоб мені було тепло. Так от, візеруночок я вив'язала, цим трошки мені стало цікавіше в'язати, тому другий рукав пішов уже набагато швидше. Резиночку я закривала, тобто тут такі широченькі рукавчики, тому що я цей кардиган ношу або одягаю поверх водолазки, або якогось легенького світерочка. І щоб рукавчики не були в обтяжку, я так, я навіть не пам'ятаю, мабуть, я навіть скорочень дуже не робила. Тут одне, два, три скорочення всього-навсього по рукаву. І манжетики широченькі, але вони мені не заважають. Резиночка, резиночку сама пряжа Вівчарі кольорова вовна не тримають. От, закрила еластичним способом. Значить, покажу низ виробу. Низ у мене зв'язаний просто платочною в'язкою і закритий. Все. Ось така в мене готова робота. Так, нарешті я закінчила цей довгов'яз. Він реально був дуже довгим. Я не пам'ятаю, у мене таких дуже затяжних робіт не було. І він у мене завжди був на видному місці, але мені чогось не доходили руки його дов'язати. Тепер він дов'язаний. Я дуже вдячна Юлі, своїй подрузі із Англії, яка дарувала мені цю пряжу. Вона замовляла мені на день народження в магазині Woolmarket. І Woolmarket мені присилав цю ниточку. Вона нереально тепла, вона дуже класна, але вона колюча. На цьому я вже закругляюся. Хотіла показати вам іще, над чим я зараз працюю, але не покажу. Покажу в іншому відео. В наступному відео. На сьогодні все. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.